10 квітня додому повернулося ще 100 українців і українок, пише Андрій Райкович. Визволені брали участь у боях на Херсонському, Харківському, Донецькому, Київському, Запорізькому, Сумському напрямках. З ворожого полону визволили оборонців Маріуполя, Бахмута, Гостомеля, Чонгара, острова Зміїни, ЗАЕС та ЧАЕС. Серед звільнених є наші земляки Сергій Бобренко із селища Нового і Олександр Нелюб із Помічної. Олександрія продовжує співпрацю з міжнародними організаціями та донорами. 10 квітня Вікторія Косяк провела онлайн-зустріч із співзасновником громадської організації «Агенція антикризової підтримки» Артемом Вівдичем та виконавчим директором Асоціації ОТГ Хмельницької області Сергієм Яцковським. Фахівці поділилися досвідом інших громад у стратегічному плануванні розвитку та залученні міжнародних донорів до співфінансування громадських ініціатив у межах громадського бюджету, звітує прес-служба міськради. Міська педіатриня Лілія Бачинська взяла участь у тижневому тренінгу щодо впровадження універсально-прогресивної моделі домашніх візитів в рамках реалізації державної програми «Турбота з народження вдома». Захід за підтримки ЮНІСЕФ відбувся у Львові. Представниці з різних регіонів України вдосконалювали свої навички, знання в комунікації і обмінювалися досвідом домашніх візитів до родин з дітьми до 3 років. 6 квітня Олександрію, зокрема міський музейний центр, відвідав відомий український мандрівник, майстер з екстремального виживання, історик-етнограф Сергій Гордієнко. Під час оглядової екскурсії ознайомився з історією міста Олександрії та унікальними експонатами музейного фонду. Мандрівник-полярник із Дніпра 25 березня вирушив у пішохідну експедицію «Україна – фортеця європейської свободи». Кінцева точка маршруту, орієнтовно в кінці травня, Карпатська Говерла, де хоче підняти прапори України, ЗСУ та прапор експедиції. Маршрут становить 3000 кілометрів, щодня долає до 40. Своє спорядження, запаси їжі та води Сергій Гордієнко возить у візку, ночує в наметі або у знайомих. Олександрієць Василь Лашкул став срібним призером легкоатлетичного чемпіонату світу серед ветеранів. На змаганнях, які проходили в Торуні, Польща, він разом із членами збірної команди України Сергієм Тимошенком і Василем Возненком став віце-чемпіоном у півмарафонській дистанції, інформує Гречка. У світовій першості взяли участь понад 4 тисячі атлетів із 88 країн світу. Україну представляли 77 спортсменів.
8-9 квітня в Олександрії на стадіоні зі штучним покриттям відбувся перший тур Кубка дитячо-юнацької футбольної ліги. Вихованці відділення футболу ДЮСШ номер 2 ФК Олександрія завершили цей тур з перемогою в усіх вікових категоріях. Команда Ю-14 матч з полтавською молоддю завершила з рахунком 3-0, Ю-15 6-2, Ю-16 2-0.
У середу, 12 квітня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 9, вдень до 11 градусів тепла. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 5 метрів на секунду.